Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, що ви в порядку. Сьогодні в нас така тема, давно не робила, здається, події ближніх днів, або що на порозі. Да? Готую колоди. Сьогодні в нас колода світлого провидця і двостороннє таро. Так, що в нас тут буде? Любі, пишіть, як ви, що ви, для чого <laughs> і за чим. Як ви взагалі поживаєте? Як ви переносите всі ці події, воєнні або політичні? Пишіть, любі, діліться. Угу. Ну, дорогенькі, події ближніх днів, я вам хочу сказати, ну, якщо в нас вже питання стоїть саме в такому ключі, то а, ви візьмете гору над тими проблемами, над тими емоціями, ситуаціями, які були над вами, які, не знаю, бентежили вас, які заставляли хвилюватись, які вас ранили. Яким чином? Тобто це не просто так бац і все, да, відбулось. Щось передумаєте, щось відкриється, щось, не знаю, заболить, можливо, з новою силою, після чого ви скажете, да йолки-палки, досить. Ось, це буде якесь таке, знаєте, ваше вольове, сильне рішення, куди ви закриєте двері. Закриєте двері в біль. Ну, ви зрозумієте, по-перше, воно відболі... відболіло вже. Це просто, знаєте, як залишилась така пам'ять і, ну, я буду казати так, це завдя... завдяки або завдячуючи нашим поглядам, які ми маємо, воно нас болить. Коли ми робимо якийсь свідомий перегляд, воно перестає боліти. Ну, відпишіться, будь ласка, хто пам'ятає за собою таке, хто дійсно, ну, може підтвердити, що як тільки змінили погляд, раз, а воно насправді вже й не болить, і ми думаємо, о, відболіло. Воно насправді не боліло, можливо, просто мали ось такий от погляд, досвід і тому подібне. Ну, скоріш за все, судячи з того, що тут <clears throat> карти перегорнуті і вісім келихів, ви знаєте, якась, якесь питання болітиме з новою силою.
Але тут не просто так, да, воно от заболить. Чому воно, воно повинно вас боліти з новою силою, в кого воно буде боліти, да? Або підніметься з новим, з новою силою, щось переживете нове, да, щось навіє, або, я не знаю, побачите людину, або знову зіштовхнетесь з тією ж ситуацією, або, я не знаю, там якісь натяки на повторення якоїсь ситуації в вашому житті. Що і заставить вас переглянути, що і заставить вас передивитись і змінити своє відношення. Але якщо перекласти на ситуації, да, то, можливо, з вами повториться та ж ситуація, просто ви вже вчините по-новому, ви відчуватимете вже це по-новому. І із того приймете нове рішення, нове дію, не знаю, виразитись по-новому. Імператриця більш сміливіше, більш, як вам сказати, ну так, можливо, підійдете до якогось питання більш глибше, перестанете боятись <clears throat> виражати свої погляди. Елементарно. Приведу такий простенький приклад. Бога всі шукають. І, в принципі, давайте будемо відверті, ну, десь з незнайомими, да, там, або в групі людей, або, я не знаю, або, в принципі, відкрито. Не всі там заявляють про Бога, не всі говорять там «будь благословенен», ну, там, «будьте благословенні» і тому подібне, там «Бог все бачить». Да? Тобто елементарно навіть на таку сокровенну і дуже важливу тему, як Бог, вища сила, разум, душа, да? Тобто вища енергія, абсолют, на ці теми не всі говорять. Навіть зараз ви змінюєтесь, і не всі з вас е, готові відкрито виражати свою позицію. Ви можете сказати, наприклад, там, да, не знаю, там, ну, я там людина широких поглядів, і от почнете розповідати. Ну, ви зараз не готові, бо люди скажуть, ти що, дурачок чи дурочка, то чому ти улибаєшся там, або там ще щось. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли, да, бо трошки як наговорила, здається, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, якісь теми або якісь вирази ви, можливо, ну, десь соромились, десь не хотіли підіймати, а тут, можливо, будете більш сміливіше на це дивитись. Потім, пам'ятайте, завжди пам'ятайте, да, що люди можуть відреагувати не так, як ви того хотіли, або неочікувано. Ви, якщо, ну, берете якусь на себе сміливість, ну, зрозумійте, лише вашою сміливістю і лише вашим вчинком нічого не закінчується. Все має наслідок, да? В даному випадку важливо Навіть не знаючи конкретного розвитку, важливо передбачити на декілька кроків вперед. Це дуже важливо. Воно може все розгорнутися не так, як ви там передбачили, але принаймні ви будете готові. Налаштовуйтесь або вчіться, хто не вміє, бути до всього готовими. А для цього треба познайомитись зі своїми емоціями, взяти над ними контроль, верх і тому подібне. Або коли ви опинитесь в тій або іншій ситуації, яка, наприклад, раніше, ну, виражусь, тригерила вас, да? Вчините по-іншому і зрозумієте, що так краще. Або а, знову з вами повториться та ж сама ситуація, ви, можливо, вчините так само, як і завжди, хоча знаєте, що треба по-іншому, проте ви зможете вже зробити нові висновки і наступного разу, остаточно, ви зробите інший крок, не знаю, шлях, слово, дії, дійство, вчинок, висновок і тому подібне. Да? Події ближніх днів. Ну, події ближніх днів, я скажу так, незважаючи там, якщо це буде повторююча якась ситуація, навіть в сім'ї, да? Хотіла промовчати, але все одно висказалася, або там хотів прийти раніше, все одно там десь, да? Або там ще щось. Ну, так, це я примітивно, бо ж, любі, це загальний розклад, і тут прикладів уйма може бути. Тому ситуації можуть повторюватись, і ви вже свідомо, імператриця, чоловік ви чи жінка, ви вже свідомо будете обдумувати, як вам вчинити. Десь промовчите, десь навпаки вискажете, десь навпаки, не знаю, там не дасте сказати. І ось такого плану. Да? Події ближніх днів, а також розгортання в приватній сфері, розвиток. Ну, скажу, да, як, можливо, ви десь чули вже, або як прийнято на подібних відео говорити, це на новий рівень можуть вийти ваші відносини. Хто вільний, може познайомитись із людиною. Знову ж таки, ви можете зустріти людину, хто вільний. Можете зустріти людину для хорошого подальшого життя. Але вам може здаватись, всі, ми всі люди такі, всі. По-перше, людина може бути для вас знайомою або давно вже знайомою, але ви саме от в такому форматі не взаємодіяли. Ну, можливо, були довго, довго знайомі, або дружили, або спілкувались, і тут оп, щось буде мінятись, щось буде змінюватись, і ви так раз, і, можливо, якась невпевненість, або ж ви можете, якщо, давайте так, якщо людина свідома, нова знайома, да? Нове знайомство, Якщо це буде людина нова для вас, то ви першочергово, по-перше, ви будете про себе думати, а я вже не такий, а я вже не така. Але в людині будете помічати щось, те, що було у вас вже, да? Що було у вас з тими попередніми людьми. Або це навіть, якщо вже і імператриця, да? Це вже ваша людина, ви вже там доволі тривалий час разом, або сталі відносини. І якось, знаєте, захочете по-новому взаємодіяти, можливо, вже хтось і домовиться, бо тут туз мечів, ви, можливо, між собою домовились, але все одно будете продовжувати помічати якісь е, старі риси за своєю людиною. В даному випадку рекомендується звертати увагу на нові риси. Поставте перед собою задачу, навіть якщо ви в жахливіших просто відносинах, да, з вашою людиною, можливо, такий період, трійка мечів, тут і місяць, ну, у ваших відносинах, в вашому спілкуванні може бути багато підлості, багато якихось, не знаю, там, ругані, сварок і, і всього-всього. Елементарно навіть місяць це можуть бути думки, ви можете одне про одного думати. Буває таке, да? Особливо, коли в тривалих стосунках, коли вже й діти, і, ну, і чим довше разом, да, і вже таке там, ай, іди ти, добре, добре, да? Ну, такого плану. Старайтесь помітити щось хороше. Ну, але якщо вас людина дратує просто, я не знаю як, ну, дивіться, ви можете продовжувати і далі дратуватися, але якщо ви не, нава... не те, щоб не наважуєтесь, не маєте в планах, в цілях з цією людиною кудись там, да, розходитись, то, ну, ви або залишаєтесь в цьому ж самому капкані, да, іди ти, але ми все одно живемо, да? У нас сьогодні добре, завтра трохи посварились, та й так і живемо. Ну, посварились, через п'ять минут вже нормально говоримо. Ну, якщо вас влаштовує, будь ласка. Але все ж таки, якщо ви дійсно хочете, я не знаю, там якось по-іншому, принаймні без оцих постійних нервотрьопок, ти мене там бісиш чи там роздражаєш, перегляньте, постарайтесь в людині знайти щось нове. Ну, для початку одну рису. Помічайте щось нове, якийсь, можливо, новий вираз е, обличчя, якесь словечко, інтонація, погляд, не знаю, там, колір, ну, все, все абсолютно, настрій якийсь. Так, знову колісниця, чудово. Ви знаєте, почнуть, ну, не зовсім так.
Ем, не почнуть, а ви якось, я не знаю, чи це у вас сповниться чи ні, залежить від вас. Але, принаймні, ви будете шукати або ем, думати, ну, поки що думати, шукати, поки що, да? Тут е, паж Пентаклів, учень, ну, першочергово так. Е, ви будете дивитись або якось, ну, саме в ту сторону, да, яка вестиме вас до збільшення фінансів. Ви будете щось планувати, хтось уже буде діяти. Тобто ви, можливо, раніше думали-думали, або вам як стрельне, вибачте, в голову, таке теж може бути подія, да? Ви думали, думали, не знали, не знали, тут тільки клац, і прийшло, і ви такі, опа, дієм. Ось, можливо, і так, да? Якась, можливо, думка прийде до вас, і ви її почнете розвивати. Можливо, і таке. Тепер ви також будете з новою силою, особливо ті люди, які зі мною давненько. Чому? Тому що ми тут працюємо над собою. Я піднімаю такі теми, які, ну, можливо, на перший погляд вас і не стосуються, але все ж таки ви знаєте, що вони вас стосуються, да? Бо ви з ними зіштовхуєтесь і ви змінюєтесь. Не завдяки мені в першу чергу, а в першу чергу завдяки собі. А я вже так попутно. Це вже якщо так конкретно взяти, да? Ось, ви будете рухатись в тому напрямку, де вам буде добре. Ви будете задумуватись, чим ви хочете займатися по життю. Якою б, не знаю, там, працею чи якою б справою, розвитком, де у вас, де вам буде приємно, куди вам хочеться буде йти, що вас буде запалювати. Це не говорить, що ви знайдете справу на все своє життя. Це особливо стосується тих, хто дійсно знайде справу, яку захоче розгорнути, розвити і тому подібне. Це не говорить, що вона буде вас надихати або приносити задоволення як матеріальне, так і ментальне постійно. Не завжди так. Да? Тобто людина звикає, да, це подобається, але вже такого першочергового натхнення, як було на початку, так само і в відносинах, да? Воно з часом притупляється. Ну, людина звикає. Події ближніх днів. Все ж таки, любі, А, все ж таки, дорогенькі, бачу по картам, тут все буде сходитись до того, що ви будете виходити із старих е, якихось паттернів, поглядів, із старих якихось усвідомлень, із старих рішень і справ. Ви будете відпускати людей, ви будете закривати сторінки з відносинами, як би боляче вам не було, але це ваше внутрішнє бажання. Місяць – це те, ну, скажімо, що з глибини, або ну, ви, ви навіть не усвідомлювали, що ви хотіли, не знаю, там, іншу людину, чи іншу роботу, чи ще щось. Да? Можливо, можливо, і так. Можливо, ви ніколи навіть за собою не підозрювали, що вам для повного щастя треба брати главенство. Да? І от ви, ну, можливо, комусь там, не знаю, так, раз, удача, да? Назвімо це так. Ви потрапили в правильне місце, в правильний час, до правильних людей. І ви зрозуміли, що це от ваше. Да? Але все ж таки тут величезним фоном іде те, що ви будете звільнятись від попередніх болей. Особливо це будуть ті болі, які стосуються саме особистого життя. Потім не збувшихся якихось надій, знову ж таки, особисте життя і надії те саме. Хотіла чи хотів бути з тими-то, не склалось. Да? Це як це любов без відповіді, одностороння любов, чи як там, да? Стосунки не склались. Потім, не знаю, ми були довго разом, довгий час думали, або хтось один із нас, або ми разом думали, що зістаримось разом, а тут оп, не зістаримось. Не знаю, думала чи думав, що от здобуду таку-то професію на протязі там так, такого-то періоду. Не склалось. Думав, думала, що те-то розпочну, не склалось. Тобто ви будете підводити підсумки, будете закривати якісь питання і братись або за нові, або дасте собі якийсь період і час для нових усвідомлень, для нових рішень. Ну, знову ж таки, я вам скажу так, крім е, того всього, у вас буде співпадіння пари. Ну, ви можете познайомитися з людиною, да? Тільки не робіть попередніх минулих дурниць. Перше, не шукайте в людині те, що ви вже бачили в своєму житті, а постарайтесь знайти щось нове, те, що вам імпонує, те, що вам подобається.
те, що вас цікавить. Потім звертайте увагу на те, що не подобається, те, що ви бачили і тому подібне. Да? Тобто спочатку ви побачите в людині щось хороше, погане люди завжди самі показують. Да? Ось, співпадіння пари – це про що? Можливо, ви або ваша половинка, ваші партнери, ну, там хтось із партнерів, да? Жінка ви чи чоловік, хто мене слухає. Ви відпустите когось з минулого, ви звільните повністю місце для людини, яка вже прийде в ваше життя або вже прийшла в ваше життя. Да? Все, ви от звільнитесь. Комусь дійсно доведеться просто вирвати а, з серця людину. Зараз вам це здається найжахливіше, що могло з вами трапитись. Насправді, з часом ви зрозумієте, що це найкраще, що ви могли би зробити саме в цій ситуації. Ось так. А, ну, наскільки бачу, що робочі питання, ну, назву це питання бізнесу, бізнесмен чи бізнесвумен ви, чи найом, найманий працівник, да? Найомник. Знову мій блатний жаргон рветься, вибачте. Ну, що ж ти зробиш, да? Рекетірка в справі. Ну, то таке. Хто нов-, хто новий, любі, не зважайте. Це такий легенький гумор з моєї сторони. Не лякайтесь, відчувайте себе як вдома. Питання бізнесу вас хвилюють, питання доходів, питання прибутків. Я вам скажу так, перша карта імператриця. Зараз дуже багато людей, які не задоволені тим, де вони працюють, не задоволені, не те, щоб там не задоволені, все там звільняюсь, ні. Якби в цілому все непогано, все добре, є дохід, і слава Богу, що ну, не так то все й погано. Просто всередині вас нет-нет, да спливає. Я не хочу втрачати на це час, а я просто так втрачаю час, да, гроші є, а мені нема коли там їх, не знаю. Ну, мені нема коли там кудись сходити, чи там ще щось, чи немає як, бо зараз такі обставини, да? Ну, взагалі будете займатися ось таким. Але попереджаю, тут не всіх, не всіх, але жіночу в даному випадку частину людства буде боліти серце, буде боліти душа, будуть якісь сумніви. Ось. Ну, якісь питання ви будете закривати.
П'ятірка пентаклів і повішаний, да? П'ятірка пентаклів перегорнута і королева келихів, і знову паж пентаклів. Ну, що хочу вам сказати. Да, ви будете вибиратися з цього страшного стану, в якому ви знаходитесь. До речі, ще може, якщо це жінок стосується, ви, знову ж таки, це може статись навпаки, ви бачили завжди людиною на висоті, ну, людину, або ви поставили людину на п'єдестал, да? Ось, і думали, вау, супер, як же я так, так, як же я втрачу, чи як там ще там, да, тут не можу забути. А потім просто подивитись правді в очі і все. І тоді все зрозумієте. Людина, вона в цілому може бути непогана, але по відношенню до вас. Розумієте? Треба ще і на такі речі теж звертати увагу. А те, що в цілому людина хороша, всім допоможе, там те, те, всіх знає, всіх добрих відносинах з усіма, да? І зв'язки, і те, і те, і щось треба все зробити, а по відношенню до вас. Там людини немає поруч, не знаю, вам не вистачає уваги, людина некоректно себе поводить без поваги. Там, ну, ось такі от мілкі, це будуть дрібниці, які просто вильються в конкретну картину, завдяки чому вам відкриються очі. Ось і все. Або нічого такого поганого не ставалося, але ви бачите, що людина ніяк не хоче йти на компроміс. І це теж вас, якби вам відкриє очі, і як зараз у нас в новинах можна почути холодний душ, да, такий вираз. От і вам теж як буде, як холодний душ. Спочатку болітиме, а потім ні. Ну, що я хочу вам сказати, що події ближніх днів доволі непогані, да, чекайте хтось болю, чекайте, ну це не може, ну не обов'язково у вас прям так болітиме, да, там, або ви в депресію впадете, хоча по картам хтось може, не бійтесь, не лякайтесь, вилазьте з цього, ви повинні навчитись цьому, да? Раз і назавжди це робити, і потім буде вам і не так боляче, і, в принципі, не так страшно. Але, але події ближніх днів це можуть бути розчарування, я не знаю, там, це може бути щось пішло не по плану, щось там, ще щось, да, ось такого плану. Але я бачу, що тут, ну, якщо чоловіча половина з боль... ну, так, да, з болючим, не знаю, там, тягарем на серці, То тут вам допоможуть жінки вийти з цього стану, да? Тобто, або, не знаю, нова знайома ваша, або ваша половинка допоможе вам з того вийти. А, ну і, в принципі, розвиток у відносинах, розвиток у стосунках, це як і відношення одне до одного, да? Це так само і а, думки, відчуття, почуття, теж все буде йти до поглиблення. До речі, знаєте, багато з вас, особливо жінок, читають психологічної літератури, і багато хто з вас може вважати себе, ну, якби людиною, яка може собі надати допомогу. Так от, дивіться, ви зараз повинні будете сама собі це доказати. Бо якщо ви опинитесь знову, вибачте, в розтрьопаних чувствах і все те, що ви прочитали, або все, всі ті рекомендації, які ви комусь давали, даєте і даватимете, і ви ними не скористаєтесь, ну, ті ваші знання, я вам скажу так, майже нічого не вартують. От і все. Це просто, ну, просто є. А якщо ви вже начитана, якщо ви вже в тому всьому розбираєтесь, то, люба, беріть і приміняйте. І тоді ви зрозумієте, працює чи ні. І яких саме знань, можливо, вам не вистачає. Або, навпаки, які знання виявились лишніми. Ось і все. Бо якщо дуже красиво говорити, а навіть по відношенню до себе не робити і просто подругам чи там ще десь комусь бліснуть умом, то я вас прошу. Саме це і розчаровує нас насправді. Не люди, не реакція людей. Ми самі себе розчаровуємо. Просто не завжди це усвідомлюємо і самі собі не зізнаємось, бо ми не копаємо так глибоко. Хоча це під носом насправді. Ось і так. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я вітаю нового свого підписника, <laughs> хто би ви не був, чотириста дев'яносто восьма людина. Я вас вітаю. Цікаво, як надовго ви затримаєтесь. Любі, дякую за ваші лайки, за коменти, за підписки, за відписки, ви знаєте, теж я вам щиро дякую. Любі, пишіть коментарі, розповідайте свої історії, діліться своїми думками. Діліться, вам ж треба десь вчитись, вам треба коло там, де ви свої.
Цей канал саме для того є. Бачите, тобто тут такий таролог трохи, ну, назву це пришелепкуватий. Ви можете бути тут собою. Ось і все. Ну, пришелепкувати це так, я, скажімо, жарт такий, да? Але тут точно ви можете бути собою. А якщо не можете, то саме цьому ми тут і навчаємось. Дякую, любі, ще раз. Буду виходити, старатись буду виходити частіше, але, можливо, на цьому тижні ми теж трішечки, ну, не часто будемо зустрічатись. Ну, я думаю, це нічого страшного. До нових зустрічей і всім добра!